Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні в нас на розтині ось така трохи завагітнівша повербанка Vinga чи Ванга. Як пишуть, там десять тисяч міліампер годин. То будемо вскривати та дивитись, чи можна якось її полагодити. Але я думаю, там треба замінювати акумулятори та й все. Банку відкрив, бачу акумулятор в термоусадці, контролер. Так, кришка трохи покоцав, ну то на клей посадимо. Зараз треба подивитися, що там за акумулятори, якого типу. То зрозуміло, що літій, то чистий літій чи літій полімер. Так, обережно обрізаю контакти, бо там не знаю скільки ємності на залишку. Бачу, що там дві банки, стоять вони у паралель. Видивляюся плату, вона без пошкоджень, то вона повинна працювати. Акумулятор, як виявилося, сів зовсім. Перевіряти буду пізніше. Ось що у нас всередині. Вздуті банки акумуляторні, два пакети. Це в нас літій полімер дев'ятсот п'ятдесят п'ять чотириста шістдесят п'ять на п'ять тисяч ампер годин. Тобто два штуки це десять тисяч. У продажу такий літій полімер дорогий, тому сенсу не бачу. Хіба що замінити на літій. На літій звичайний, ну то будемо думати. Є в продажу ось такий літій полімер, але ще раз повторю, він дорогий. Та є ось такий звичайний літій іонний, то можна вже думати. А ще виявилося, що цей корпус влазить три штуки вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори, то може є ось такі. Це в нас літакала Як заявляють, на три тисячі ампер годин, якщо їх три штуки туди вліпити, то буде десь дев'ять тисяч. Трохи менше, ніж десять тисяч, але й ціна прийнятна для ремонту. То може спаяю, як ці стоять, це вже сівши, то просто для ілюстрації. І хай собі працює. Про це відос буде окремо. Ну, я був би не я, якщо б я не спробував експеримент зі взривом літій-іонних акумуляторів. Але може не вийти, бо акумулятори сівши, до того ж це літій-полімер, він не так, що горить. То пробуємо. Цвях, молоток та й все. Щось воно не горить. Значить, така доля. То можемо подивитися, що в нього внутрях. То сплошний електрод, там їх два, змотані вони однією лентою, стрічкою, сепаратор, якесь напилення, нічого такого надзвичайного, як виявилося. То треба зібрати та відправити Дональду Масковичу. Хай купує. На цьому поки все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, підписуємося, підтримуємо З С У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!